Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас перше квітня, сьома година ранку, вже за новим часом перевели годинники. І хочу з вами поділитися статистикою виробітки сонячної станції, яка складається з автономного інвертора на три кіловати, також акумулятора на три кіловат години власноруч зробленого. Відео є на каналі, кому цікаво, можете переглянути. Та трьох сонячних панелей, зараз покажу, які знаходяться на криші по п'ятсот сорок ват. Отже, за березень місяць будинок з мережі взяв шістдесят, шістдесят вісім кіловат, а спожив сто шістдесят один кіловат. Тобто сонячна станція видала до будинку дев'яносто три кіловати, а виробила вона більше на двадцять кіловат, тому що орієнтовно двадцять кіловат годин у місяць споживає інвертор. Ну, але ж це ми особо не будемо враховувати у сонячні дні, а взимку, я вам скажу, це досить відчутно, так би мовити. Отже, на сьому, на сьому ранку сонячна станція, сонячні панелі дві, які знаходяться на одному схилі, видають сто вісімдесят ват, і третя, яка знаходиться на іншому схилі даху, перепрошую, видає тридцять сім ват. Тобто двісті з копійками ват вже видає, а будинок зараз споживає сто тридцять. Зараз трошки підзарядиться акумулятор, і станція переключиться на живлення від, на автономне живлення, від'єднається від мережі. Там питали, друзі, статистику. Ну, щомісячну статистику я ж кожного місяця показую першого числа, а тут ось, ну, кому буде цікаво, ось з третього березня, ой, перепрошую, тут я неправильно почав писати, з двадцятого, з дев'ятнадцятого березня розкажу, як тут що я написав, щоб було розібратися. Тобто, дивимося, з мережі було взято шістдесят сім дев'яносто п'ять, будинок спожи-, споживання будинку сто шістдесят один і нуль. Тобто віднімаємо попередні показники, які були попереднього дня, і розуміємо, що за, за добу будинок спожив з мережі два і два кіловата, а всього будинок спожив вісім і один кіловат. Тобто віднімаємо від вісім і один два і два, і виходить от п'ять і дев'ять кіловат годин сонячна станція видала до будинку. п'ять і дев'ять, сім і чотири, три і дев'ять, три і сім маленьке споживання будинку було, до мережі навіть не підключалося, бо ну, достатньо було електроенергії.
Без мережі, коли були обстріли нашої енергетичної структури, то взагалі ось було без мережі, але слава Богу, якби сонце було і вистачало. Ну, тобто, кому цікаво, можете переглянути. Все ж, все ж так, як є, без, без нічого, без ніякого. А про що я хотів з вами поспілкуватися? А, ви знаєте, якось, чи мені одному здається, чи швидше плине час? Бо якось, ну, зовсім нічого не встигаєш, ну зовсім. О шостій, о п'ятій ранку прокидаєшся, одинадцята, дванадцята ти вже вирубаєшся і ну, не, не встигаєш, ну, я не знаю. Зараз робимо проєкт для сім'ї, дружина займається і допомагаю, ну зовсім не вистачає часу. Ой. Ось у нас сонечко там десь піднімається. Ось дві сонячні панельки на одному схилі даху. Ось інші зараз покажу, інша. Інша панелька на іншому схилі даху знаходиться. А, треба оце вже прибирати, весняне прибирання, так би мовити. У нас тиждень йшли дощі. А, ось гілляки треба на щепу подробити. Перепрошую, можливо, буде вітер, але ну, немає іншої змоги. Вон також є гілляки, треба подробити це все на щепу, бо там питали, як, що, а, котел топити, як щепою. Також топив щепою з власного, так би мовити, ділянки. Покажу, покажу в подальших відео. Також питали за ліф, за нісанчик, за нас. Також є там цікава інформація, невдовзі буде відео. Сонячний колектор зараз дуже гарно працює. А от часу, часу не вистачає. Хто живе в селі, той розуміє. А зараз взагалі підуть огороди. Треба городину буде обробляти. Так ось часничку також трошки посадили. Небагато. Вісім соточок, але експериментуємо. По часнику, якщо чесно, дуже підказати не можу, бо третій рік садимо, так би мовити, напрацьовуємо технологію і, і по часу, да? Друзі, блін, я собі таке навіть не мог, не, не зміг, не міг уявити. Да, собака? Блін, вже більше тижня сонячна панель стоїть в дровнику.
Стоїть в дровнику і просто не, не виробляє мені електроенергію. Блін, просто не вистачає часу. Ви розумієте, друзі? Ой. Не знаю, е, читав таку ще інформацію, о, перепрошую, що е, швидкість часу змінилася. Чому змінилася швидкість часу? А, бо в якомусь там, е, не пам'ятаю де, е, монастирі є лампа, яка світить там вже дуже багато сотні років. І раніше її доливали раз на добу, і вона світила. А зараз вже тієї кількості доливки не вистачає на добу. Тобто, ну, якось час почав швидше йти, чи, ну, я не розумію. І, блін, у планах, ну, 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 стільки у планах багато ідей, стільки всього зробити. Ну, от, якщо хтось розбирається... А, ось, друзі, як ви гадаєте, що це буде? Так, це буде дуже прикольний проєкт. Такого проєкту я ще не бачив. Так, ви там, може, хто здогадається, що це, але це буде не зовсім так, як у всіх реалізовано. Такого, такої реалізації я ще не бачив. Я YouTube передивився, і я, ну, не бачив так, такої самої реалізації, яку я планую. Ну, мені здається, буде дуже цікаво. Отже, ну, хотілося вже ж зняти відео, поставити, так в першу, в першу чергу поставити, встановити панельку, блін, щоб вона не, не, не тут стояла, а працювала. А просто не вистачає часу. Блін. Отже, друзі, ну, така інформація, інформації по великому рахунку мінімум, але ж той, хто слідкує за каналом, їм цікаво. Споживання, така от невеличка станція, що, скільки виробляє, ну, тому що, ну, ось, ось, ну, без ніяких прикрас, ось, ось так ось воно є. Якщо от йшли дощі тут, то, ну, так, з мережі дуже багато було. Якщо був сонячний день там невеличкий і маленьке споживання, взагалі будинок не підключався. Ось також взагалі будинок не підключався, бо був гарний сонячний день. Отже, друзі, пишіть ваші думки, пишіть ваші коментарі. Всім дякую за увагу. Далі буде дуже багато цікавих відео. Всім приємного. Всього доброго.